Привіт! Для вас розклад на наступні сім днів, якими вони будуть, до чого вам підготуватися. Це в нас з восьмого по чотирнадцяте жовтня. Розпочнемо з енергій для дів. Приймати допомогу і шукати зцілення. Для когось в плані здоров'я класно було б, особливо, якщо у вас є якась хроніка. Або ж зараз такий період, справжня вже осінь починається, починаються всякі вірусняки. Тут не затягувати, не вважати, що воно само пройде за два дня. От я похожу на роботу з соплями і воно все пройде. Ні-а. Тобто тут класно для вас було б, для вашого здоров'я, підлатати свої проблемчики всякі. Сходити до лікаря лишній раз, там, поконсультуватися по якихось питаннях, що ви там давно могли відкладати, а піду вирву той зуб через три роки, а зараз він мене не мучає. А може бути, що й почне. Тому тут, як то кажуть, попереджений, значить, маєш ту зброю, значить, ти можеш зробити так, щоб не прикрутило в непотрібний момент. Тому тут у вас тиждень енергій лікувальних для душі, для тіла. Приймайте допомогу. Так. Що, діви, поїхали дивитися, що у вас по сферах життя йде. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих семи днів. Особисте життя, трійка жезлів. Хм. Нові перспективи перед вами відкриваються. Це, як то кажуть, зайти, е, просто ногою відкрити двері на ринку стосунків, заявити про себе. Зараз ми побачимо. Для тих, хто наразі самотній. Діви. Дивіться, вам дається другий шанс на відновлення якихось стосунків, які могли закінчитися з жезловим, як варіант, королем вогняним. Да.
Зміни. Тут ще й може бути вибір. Це або один той самий чоловік був жезловий, став водний. Тобто був такий гарячий, був такий агресивний, а став водний, став люблячий, став емпатичний, став люблю сандалі куплю. Ем, бо король жезлів – це більше про сексуальну енергію насправді. А от чаші – це про «а давай тобі віршики почитаю, я про тебе вірш написав». Або там, або знаєш, от я Симоненка вивчив, щас тобі прочитаю. Тобто це два різних короля. Тобто це може бути або одна людина, яка хоче від вас цього другого шансу і буде себе по-інакшому проявляти. Або ж це може бути двоє людей. Но мені щось це бачиться як одна людина. І що ви? Ну, не все так просто. Поки що я не бачу, що ви вибираєте з цією людиною бути, бо вона могла зробити вам боляче в минулому, або якимось чином, якимось чином вас образити. Ну, тут карти рекомендують в будь-якому випадку не спішити, почніть з дружби. Да, ти змінився, чи ти змінилась? Добре, давай спочатку поспілкуємось, а далі буде видно, чи ти реально змінилась, чи змінилась. Чи ти просто робиш вигляд. Правда? Правда. Тобто у вас тут перспективи самому ви не залишитесь. Було б тільки бажання, да? Але от будуть до вас стукатися люди з минулого. Для тих, хто в любовних трикутниках з дів. Так, і що тут? А у вас тут можуть бути непорозуміння, пов'язані з фінансами. Якщо ви коханець або коханка, в першу чергу, то тут у вас можуть бути фінансові певні труднощі. Ви будете сумніватися. Бо ваш партнер тут вам, в принципі, може запропонувати допомогу, але ви розумієте, що ви будете на всі сто відсотків залежні. Не знаю, тут якимось чином у вас фінанси дуже тісно пов'язані е, з, з залежністю. Да? Я буду залежний, я буду залежний. Я, я бідна, зато я добра, наприклад. <laughs> Да? Чи що там? Чи там я чесна. У вас тут фінанси дорівнює залежність, дорівнює проблеми на психологічному рівні. Я не знаю, тобто тут якось у вас все скручено воно разом, і тут є сумніви, приймати мені ту допомогу чи не приймати.
Так. Для тих, хто в стабільних стосунках з дів знаходиться, одружені, довго зустрічаєтесь, недовго зустрічаєтесь, але ви один в одного один, <laughs> одна. Що у вас тут? Тут ви, загалом ситуація стабільна, але вам може чомусь здаватися, що ви один на один з проблемами, і ви тримаєте цю стабільність. Ви тримаєте стабільність, на вас все держиться. От ви щас сядете, нічого не будете робити, і в хаті буде Армагеддон, чоловік з голоду вмре, діти забудуть, як дійти до, до школи. Так? <laughs> Це я жартую так, гіперболізую, щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Тобто тут на вас дуже багато всього, і вам треба рухатись тільки вперед і зберігати внутрішній спокій при тому. Бо ви розумієте, що якщо ви не зробите, то ніхто не зробить. Тобто трошки може бути відчуття самотності перед труднощами. Але запитайте себе, ви цю десятку мечів тащите, тому що вам подобається? Ви просите про допомогу? Ви вчите своїх рідних про те, що, наприклад, там, може б то там, матір не мила посуд, а хтось з дітей встав, помив. Але нормально, без крика, без скандала попросить, да, діток, чи попросить чоловіка. Тобто тут така ситуація, чи дозволяєте ви іншим людям, вашим близьким людям, допомагати вам? Бо бувають такі от жінки і чоловіки, що от вони там попросять про допомогу, людина почне робити, ти не так миєш, ти не так прибираєш, ти робиш то не так. Ну так я не буду нічого робити, як ти не подобається. Да? В іншої людини може бути така реакція. Ти мене попросила про допомогу, я зробив отак. Скажи дякую, все, чого ти починаєш? Якщо у вас є такий прикол, то ви от подумайте, чи ви ну, не дарма ви на себе ці десять жезлів нафігачили, що вам так важко. От. Але ви не дозволяєте іншим людям вам допомогу давати. Правда ж? Бо допомога – це те, як я можу тобі допомогти. Не те, як би ти хотів, щоб я тобі допоміг, а те, як я можу тобі допомогти з свого боку, правильно? Правильно. Так, у нас далі тут питання роботи. Четвірка пентаклів. Це вже обнадійливо для тих, хто не працює.
Ситуація більш ніж стабільна. Вам фінансів вистачає. Для когось це може бути жити на відкладені якісь фінанси, а для когось це може отримання допомоги, підтримки. Якщо ви матір, да, ви мама в декреті, то тут допомога на дітей. Також тут допомога від вашої мами, наприклад, якщо ви от студент, студентка, вам тут, тут мама візьме, перечислить грошики. <laughs> То тут від жінки. Це може бути мама, це може бути а, сестра, це може бути дочка, наприклад, доросла. Тобто тут в плані фінансів ви не ображені. Я не скажу, що тут прям багато, але вам, в принципі, на цей тиждень вистачить чудово. Так, для тих, хто в нас в пошуку роботи знаходиться протягом цього тижня. Ух ти ж, йойки. Йойки, йойки. Так, почну спочатку. Дев'ятка мечів. Діви. Для тих, хто в пошуку роботи, тут може бути момент страху, а може мені треба вернутися, попроситися на минулу роботу, бо я вже два дня без роботи, я більше ніяку ніколи роботу не знайду. Да? Тобто тут можуть бути страхи, що я не зможу втримати свій фінансовий стан, своє положення, я не зможу знайти роботу, я не зможу заробити гроші. Мені там от відкладення мої е, тих фінансів, е, фінансова та подушка скоро закінчиться, а я що? А я не заробив нічого за той період, я там не знайшов. Тобто тут всі ваші страхи. От, це те, як ви думаєте, це не те, як буде в реальності, це те, що ви думаєте. Або все не так і все не то. Да? Тобто ходите по співбесідах, а все не так і все не то, і не підходить. Вас або не беруть, бо у вас може бути замало а, досвіду, в когось замало кваліфікації, а в когось просто директору не сподобався і все, ну, до побачення. Але по карті смерті ситуація буде змінюватися. І змінюватися, ну-ка мені дайте дно колоди. А тут вам вдасться таку роботу знайти. Угу. Може, ще через якісь знайомства. Попробуйте, якщо у вас є, наприклад, жінка вогняної стихії, королева жезлів може вам допомогти в цьому. Да, тут через неї можна влаштуватися. Запитати про допомогу. Тобто тут е, у вас ситуація буде мінятись по-любому, але ви можете її пришвидшити і знайти ту роботу завдяки старим знайомствам. Просто не бійтеся питати і шукати.
Так, хто шукає, той знайде. Для тих, хто в нас працює вже по найму з дів. Дивіться. Тут у вас може проскочити така ситуація. Я от побачу, ви мені напишете або підкажете. Чи це ви створите таку ситуацію для когось, чи це хтось? Тому що тут виглядає все на те, що оця от королева чаш, не знаю, хто вона вам там на роботі, колега, директор, неважливо, колега може бути. Вона може якимось чином вплинути на вашу роботу, зіпсувати вам роботу, забрати у вас роботу, обманути, підставити. Тобто тут вам по четвірці пентаклів доведеться акумулювати по максимуму всі свої ресурси, щоб зберегти позиції. Тому будьте обережні. Ще раз кажу, та, от попереджений, значить, будеш трошки обачнішим. Так, не знаю, мені все-таки здається, що це у вас колеги, що це не ви так будете себе поводити стосовно інших. Да, особливо, якщо ви знаєте, що у вас є така людина на роботі, яка не дуже вам рада. Та це пов'язано, власне, з зарплатнею, з фінансами, з перспективами на майбутнє в цій сфері. Так, та, багато інформації. Може, вам вдасться вчасно попередити те, що під вас хочуть копнути, або десь вас підставити, або якось красиво це виставити. Да, що хотів мене підставити, а сам взяв і, і сів в калюжу, чи сіла. То тут зберегти позиції свої. Для тих, в кого свій бізнес або... Ну і що? <laughs> Фрілансери діви чекають на відповідь, бо в мене вже карти з рук випадають. Так, якщо у вас фріланс або свій бізнес, що у вас буде на тижні? Зміни, зміни в стабільності. Зміни стабільності. Для фрілансерів тут вправлятися в двох проектах. Тобто ви ведете два проекти, у вас два офери.
І тут треба бути ще й мобільним. Може, десь треба їздити в офіс, або десь треба кудись ходити, з кимось бачитися. Тобто тут хочеться всидіти на двох стільцях і втримати обидва проекти, обидва джерела заробітку. Так, бізнес, бізнес, бізнес. Можуть бути проблеми з клієнтами. От буває таке, знаєте, що людина у вас там послугу купила триста років назад, а тут раптово візьме та й напише поганий відгук. Тобто це отаке, з таким можна буде стикнутися. А ще, а ще багато задач, багато роботи. Для когось вихід на рівень вище, тобто вас стають впізнавати, ви стаєте брендом. Бренд – це той, кого впізнають. Це коли я думаю про шоколад, просто слово шоколад, я така, а, Рошен, да, наприклад. Або, а, не знаю, що там ще, Корона, Світоч, ще щось. Ну, тобто бренд – це коли вас впізнають. І ви можете навіть на своєму локальному рівні ставати впізнаваними. Тут вже залежить від масштабності вашого бізнесу. Тобто ви ходите за рамки. Для когось це може бути ще е, працювати з ес ем емниками, таргетологами, маркетологами і так далі. Тобто у вас тут період непоганий, продуктивний. Так, фінанси. Справедливість. Карта справедливість – це карта земна. Тут не добавить, ні взять. Тобто, от скільки заробив, стільки й маєш. Ну, давайте мені пару карт все-таки прояснимо. Чуть-чуть. Ну, от, власне, да, може навіть хтось буде якусь підтримку вам фінансову пропонувати. Ви будете думати, брати її чи не брати. Не знаю, або самі будете допомагати сім'ї, комусь, вашим рідним, близьким, або просто от сім'я, діти, да, от допомога комусь. Не знаю, якщо ви там адвокат, то для вас дуже класний тиждень, бо роботи багато і ви повсюди виграєте. Тобто тут все, що пов'язано з бюрократією, з оформленнями, справами власності, з от всього, коли нам треба звертатися до нотаріуса, там, юриста і так далі. Це тиждень дуже-дуже позитивний в цьому плані. Для когось це ще може бути тиждень, якщо ви судилися, то це виграти суд і отримати, наприклад, там, компенсацію, в залежності від того, за що ви там судилися. Тобто тут от, скільки зробив, скільки й отримав. Так? Морально-психологічний. Паж мечів. Ну, тут бабка надвоє гадала.
Ще раз такі конкретніше. Ну, от діва, да, пішли ви, пішов ваш знак. Так, шестірка пентаклів, четвірка чаш. Шестірка пентаклів – це коли ми даємо більше або беремо більше. І тут вже от в якій позиції ви знаходитесь. Чи ви себе роздарюєте і свої ресурси, чи ви навпаки любитель на халяву, на халяву, на халяву, да? Тобто тут класно було б над цим попрацювати, тому що в плані морально-психологічного стану, ну, паж мечів, паж сам по собі, це фігура молода. Це фігура, в якої мало досвіду. Або людина так може вважати, що от в мене мало досвіду, я там не заслуговую, щоб мене цінували більше, я буду довольствуватися малим. Да, от по карті четвірка чаш, аскетизм. Тобто ви правда хочете, ви правда сповідуєте цей аскетизм у всіх сферах свого життя? Чи ви готові десь прихилити голову, щоб там отримати похвалу, там, чи, чи ще щось? Тобто, а, краще хоч трошки, ніж нічого. Ну, тобто, тут такі моменти можуть у вас вискакувати. Загалом паж мечів, якщо ми не будемо, да, углублятися, то це активний розум. Це студент, який хоче чомусь навчатися. Це той, який читає, це той, який любить спілкуватися, говорити, це той, який любить писати. Тобто той, який волод... починає володіти інформацією, він вчиться володіти мечем. І ви вчитеся, можливо, теж чомусь для вас або новому, або розширюєте коло своїх знань. Йому цікаво. Всім пажам цікаво, це їхня природа. Їм цікаво пізнавати той світ, їм цікаво вчитися, їм цікаво розширяти якісь свої знання, межі свого сприйняття. Тому, тому тиждень у вас обіцяє бути насиченим. В плані фінансів у вас старший аркан, тобто тиждень буде на цьому заточений, на фінансовому плані. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, діви. Обов'язково пишіть мені ваші коментарі. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.